Вони заслужили на достойну старість, проте, будучи у похилому віці, змушені мешкати у будинку перестарілих. Ці люди з різних причин потрапили до пансіонату. Хтось залишився без родичів, а про когось навіть забули рідні діти. Про долі тих, хто прожив непросте і достойне життя, у сюжеті наших кореспондентів з притулку для соціально незахищених горян Верховинського району.
Суп з м'ясом, горох, а іноді навіть і десерт. Такий раціон мешканців Верховинського територіального центру соціального обслуговування. Тут проживають одинокі люди, переважно пенсійного віку, котрі волею долі залишилися без опіки. Параска Кіщук в цьому будинку вже не перший рік. Власних дітей немає, а рідні брати та сестри хвору жінку не хочуть брати до себе.
Я, знаєте, слаба людина, вони мене не хочуть, бо у мене жінка дуже погана. Та й вони дуже такі культурні люди, а я дуже, знаєте, хвора, і вони теж мене не хочуть.
І вони не хочуть вас забирати?
Це дочка Людмила моя. В Косові живе заміжем 2 роки, як заміжем вже.
Для пана Михайла життя повернулося з ніг на голову після трагічного випадку. Під час роботи в лісі тяжка смерека впала на ноги, і чоловік залишився інвалідом. В центрі соціального обслуговування він проживає вже третій рік. Однак з надією колишній лісоруб говорить про своє майбутнє. Рідна дочка, коли обживеться власним господарством, обіцяє його забрати до себе.
Донька, вона живе з першою жінкою мою, бо я розвівся, і тепер я не ж піду, то вона має другого чоловіка, я ж не піду. Туди жить, вона живе з першою жінкою мою.
А вона от пропонувала вам, що ви...
Пропоную, буду мати своє хазяйство, то і заберуть мене звідси.
Наразі в центрі соціального обслуговування мешкає близько 20 одиноких людей. На літній період, кажуть горяни, ця незначна цифра зменшується. Тут вони забезпечені якісним харчуванням, одягом, а найголовніше – опікою. При необхідності стареньких можуть оглянути й медики. На все держава з їхньої пенсії забирає 75%, а решта
25% пенсії у них залишається на руках. Вони собі ними розпоряджаються як хочуть.